Всім привіт! У цьому відеоуроці поговоримо з вами про наслідування. Наслідування – це такий механізм мови Swift, який дозволяє нам перевикористовувати код за рахунок того, що ми вказуємо, що один клас є по суті іншим класом, і таким чином він успадковує від нього всі властивості та методи, які були в ньому визначені, автоматично, і нам не потрібно їх другий раз дублювати. Це можна продемонструвати на прикладі гри в шашки. Давайте для цього створимо клас. Варто зазначити, що наслідування в Swift підтримують лише класи. Так, наша шашка може володіти позицією і кольором. Давайте створимо для цього відповідні типи. Так, позицію ми створили через змінну, оскільки вона буде мінятися впродовж гри, а колір шашки залишатиметься незмінним, тож він у нас як константа. Добавимо ще ініціалізатор, оскільки нас компілятор про це просить. Так, а тепер давайте додамо їй метод для перевірки, чи можна перемістити шашку на певну позицію. Так, значить, що ми знаємо про шашки? Вони можуть рухатися по діагоналі. От, відповідно, нам треба для цього перевірку. Отже, в такому випадку, якщо метод лежить на діагоналі, поверне нам true, то guard пропустить нас далі, якщо тут буде якийсь код, то він буде виконуватися. Якщо ж лежить на діагоналі, поверне false, виконається оцей else блок, і ми повернемо false з, нашої, з нашого метода. Таким чином ми вкажемо, що не можна перемістити шашку на цю позицію. От. Давайте тепер додамо реалізацію цьому методу. Так, уявимо з вами на секундочку, що це є наша гральна дошка, на якій можуть бути розміщені шашки. От, відповідно, нуль – це, наприклад, чорні, а одиничка – це є білі. Тобто я маю на увазі, що це самі клітинки нашої дошки. І, відповідно, нехай наша шашка, позначимо їх тут просто поки що через букву X, вона може переміщатися по діагоналі.
І, значить, щоб визначити оце зміщення, чи лежить вона на діагоналі, ми можемо порівнювати, чи у нас зміщення по X дорівнює зміщенню по Y. От. І відповідно, якщо вони рівні, то це значить, що у нас шашка буде рухатися по діагоналі. Також ми беремо від цього зміщення модуль, щоб мати його просто без знаку. Аналогічно робимо з Y. Ось тут ми здійснюємо нашу перевірку. Якщо зміщення по X дорівнює зміщенню по Y, значить ми будемо на діагоналі. Також ми можемо додати ще одну перевірку, яка буде перевіряти, чи наша шашка переміщається на одну позицію. От, оскільки, в принципі, звичайна шашка, вона не може за один раз переміститися на декілька позицій. Ну, мається на увазі, що вона не б'є тут когось, а просто переміщається. От, добавимо на це от такий метод. Відповідно, ми так само знаходимо наше зміщення по X, зміщення по Y і просто дивимося, чи воно не є більше за одиничку. Відповідно, що по X, що по Y. От, і тут так само додаємо guard метод, тільки на цей раз вже перевіряємо відстань на допустимість. Ось, і таких перевірок тут може бути доволі багато. Я поки що не буду там всі прописувати з понятних причин. І повернемо тут в кінці true. Тобто, що якщо всі перевірки ми пройшли, то можна перемістити. Е, так, це ми вже це налаштували. Тепер нам лишається показати, як ми можемо використати наслідування. Припустимо, ми, окрім шашок, хочемо мати дамку. Дамка може переміщатися на відстані набагато більші, чим вказано тут в допустимих відстанях. От. І відповідно таким чином ми можемо створити підклас для нашої шашки. Назвемо його дамка. Ось таким чином ми вказуємо, що дамка є в повній мірі шашкою. Якщо ми зараз спробуємо, наприклад, створити об'єкт цього класу, то ми побачимо, що він вже володітиме всіма оцими методами, які ми йому пододавали. Ось бачимо, має колір, позицію, а також наші методи.
Так, тепер, щоб надати дамці можливість переміщатися на відстані більші, чим звичайна шашка, ми можемо скористатися такою можливістю, як перевизначення функцій. Для цього потрібно в підкласі, от в цій дамці, прописати ключове слово override, після чого ми прописуємо той метод, який хочемо перевизначити. В даному випадку це допустима відстань. І тут також цікавий момент. Якби ми хотіли використати якесь значення, яке нам повертає батьківська функція, ми могли би тут прописати super і точку. Таким чином ми можемо викликати метод з батька. От, і передати йому сюди, наприклад, позицію. Але, в принципі, нас поки що не цікавить це значення, і ми тут можемо просто повернути поки що true. Будемо вважати, що вона може переміщатися в довжину на любу позицію. Хоча, в принципі, було б логічно там визначити ширину нашої гральної дошки і перевіряти вже там на максимальну відстань по самій дошці. Так, давайте тепер перевіримо, як ми можемо переміщатися. Для цього створюємо шашку і переміщаємо її по діагоналі. Відповідно, якщо в неї є позиція один один, то на позицію два два вона мала б мати можливість переміститися, а на позицію три три вже ні. Давайте подивимось, що нам виведеться в консоль. Ось, можемо бачити, що так як ми і думали, на позицію два два звичайна шашка може переміститися, а на три три вже ні. Ось, а тепер давайте замінимо шашку на дамку. І ми зможемо побачити, що на позицію три три вона зможе переміститися. Ось, в обох випадках виводиться true. Це за рахунок того, що коли йде виклик у цього метода може переміститись, то береться батьківська його реалізація, і далі йде перевірка вже на допустиму відстань, і за рахунок цього оверрайда замість нашої батьківської допустимої відстані у нас іде дочірня. І тут ми повертаємо true. Також ми можемо перевизначати не лише методи, а й властивості або обчислювальні властивості. Давайте додамо нашій шашці обчислювальну властивість, яка повертатиме її знак. Ну, тобто те, як ми будемо відображати її на дошці. Відповідно, в даному випадку ми вирішили, що це буде буква X.
Ось, відповідно, для дамки нехай це буде буква D. Прописуємо ключове слово override і після того нашу обчислювальну властивість. Так, давайте це перевіримо. Так, відповідно, у нас є чорна шашка і чорна дамка. І тепер ми для кожного з них виведемо їхній знак. Ось, відповідно, бачимо, що для шашки вивівся X, а для дамки, відповідно, літера D. У вас з якихось міркувань може бути бажання заборонити підкласу, в даному випадку дамці, перевизначати якийсь метод, який описаний в батьківському класі. Це може бути, наприклад, може переміститись, оскільки тут всередині в ньому використовується досить багато інших методів, от, і вони можуть бути в певному порядку, і ми б не хотіли, щоб він нарушався. І таким чином ми можемо за допомогою ключового слова final вказати те, що дочірній клас не може перевизначати цей метод. Таким чином, якщо ми спробуємо його перевизначити в дочірньому класі, нас компілятор попередить про неможливість такої дії. Відповідно, це так само працює і з властивостями. Тобто ми можемо тут теж вказати final. І бачимо, що компілятор нас попереджає. А також, якщо по якійсь причині ми взагалі хочемо, щоб наш клас не можна було наслідувати, ми можемо вказати оце слово тут. Зазвичай так можна вказувати, наприклад, от в цьому класі, бо, напевно, ми б не хотіли нічого більше наслідувати від дамки. Плюс, чим довший ланцюжок наслідування, тим складніше стає е, тримати оці всі методи, які ми наслідуємо в голові, і слідити за тим, щоб ми нічого не порушили з допомогою цих оверрайдів. От. Тобто бажано дуже сильно там не наслідувати. Плюс наслідування, воно створює найсильніший зв'язок між об'єктами, який тільки може бути. Таким чином, якщо ми щось міняємо в шашці, оці всі зміни вони перекочовують в дамку. Тобто хочемо ми того чи не хочемо, і нам потім, наприклад, якщо у нас буде багато підкласів до шашки, ну в даному випадку їх, скоріш за все, не буде, але якщо ви щось інше наслідуєте, то цілком можливо.
От, то вам потім, якщо клієнт прийде з якимись неочікуваними змінами, може бути досить боляче оце все перевизначати. От, тому е, наслідування рекомендують його уникати, е, саме через е, саму його складність. От. Тобто, фактично, вам в Swift ліпше, якщо ви щось робите, то замість наслідування можете пробувати використати протоколи і екстеншени. От. А найкраще це використовувати композицію, так як було показано в попередньому відеоуроці про екстеншени. Фактично варто зазначити, що наслідування найчастіше ви будете використовувати, коли наслідуватиметеся від класів якихось бібліотек. Наприклад, якщо ми подивимось на U I-Kit, це бібліотека, яка використовується для побудови графічного інтерфейсу в іос. От, і відповідно там дуже часто ми наслідуємося від view. Тобто ми можемо, наприклад, створити клас «Моя кнопка». Щоб ми мали можливість її якось відобразити, ми зобов'язані віднаслідуватися від U I View. І, відповідно, наприклад, якби ми хотіли на цій кнопці щось своє намалювати, ми могли би за, ми могли би перевизначити метод для малювання. Для цього пишемо override, func і draw. От, всередині цього методу нам лишається отримати контекст. Фактично, це ніби як полотно, на якому ми можемо щось малювати. От, це робиться наступним чином. Далі ми можемо задати якийсь колір заповнення. От, set fill color, це ми якраз задамо цей колір. І далі можемо намалювати, наприклад, еліпс. Та, і вказуємо квадратик, в якому ми його, власне кажучи, відмалюємо. Ну, візьмемо self, self-bounds, це буде якраз повністю наш цей квадрат самої в'юхи. На розмір всієї нашої кнопки буде відмальований еліпс зеленого кольору. Що ж, тут поки цього, на жаль, не вийде показати, але принцип такий. В принципі, з наслідуванням розібрались. До зустрічі в наступних уроках.